Близько п'ятдесяти людей сьогодні мітингували біля будівлі міської ради. Вони виступали проти визнання російської мови як другої державної. Серед пікетувальників були представники декількох політичних сил.
Я був на, біля Українського дому, я е, безпосередньо був е, в перших рядах е, в боротьбі, в захисті сход, е, коли кордони міліції намагалися відсунути е, людей від, від входу в Український дом. І тому ми там були. Там зараз залишаються наші представники, там зараз створений штаб е, захисту української мови, е, там розроблюються плани, і це сьогоднішня акція біля міської ради. Ми хочемо показати вінничанам, що ми є і там, і тут, що все ж таки українську мову потрібно захищати з низів, з, з міст, з міст, з містечок, сел.
Свою вимогу мітингувальники оголосили на сесії Вінницької міської ради. Вони хотіли, щоб депутати включили до порядку денного їхнє звернення про загрозу розколу нації. Проте для цього їм потрібно було заздалегідь підготувати проект рішення, зазначив вінницький міський голова Володимир Гройсман.
Рішення всередині парламенту було прийнято, і навряд чи будь-які звернення до нього можуть повпливати. Ну, зараз подивимося, якщо... Мені дуже шкода, що є такі рішення, які можуть розколювати самих, самих людей. Я не бачу доцільності прийняття цього закону з одного боку, з іншого боку, я знаю, що для Вінниці навіть той закон, який є, він не буде впливати ні на що, тому що там передбачається, що органи місцевого самоврядування можуть приймати рішення. Я не думаю, що є доцільність в місті Вінниці приймати будь-які рішення про запровадження тих чи інших мов.